Маленький відеозвіт про нашу останню трансплантацію серця, яку ми зробили в Запорізькій обласній лікарні. Дякуємо, звичайно, адміністрації, нашим колегам з Запоріжжя. І хочу показати нашого пацієнта на восьму добу після трансплантації, який вже готується до виписки. Наш пацієнт, восьма доба після трансплантації серця, яку ми зробили в Запоріжжі, вже гуляє по дворі і е, досить гарно себе почуває. Як почуваєте себе?
Почуваюся дуже дуже хорошо, добрий день.
Да?
Борис Михайлович, добрий день.
Добре, добре.
Дуже радий вас бачити.
І жінка доволі задоволена, так?
Сильно.
Вся родина щаслива?
Да, і Олеша до нас приїжджав вчора, такий високий парень. Він в ай ті технологіях працює, сказав, що вас розрекламують тут як надо. Він знає, як батько принаймні.
Зрозуміло. Дуже незвичайна нетипова операція. Ми зробили трансплантацію і паралельно зробили стентування коронарних судин, бо у донора була проблема з передньою міжшлуночковою артерією. Зараз все гаразд і хворий готується до виписки. Додому поїдете?
З великим прибажанням. Тільки скажете, які там процедури проходите і все.
Ну, добре. Все вам розкажемо. Дякую, дякую.
І вам велике.
Гарного дня вам. До побачення.
І вам взаємно.